Плані в труну. І тут є така цікава історія. І здавалося, що нічого екстраординарного начебто не сталося. Надали нам допомогу. Дякую всім вам, ви найкращі. А ми, команда небайдужих, у свою чергу дякуємо всім вам, хто донатив, хто допомагав і продовжує допомагати.
Було всі папірці, тому що ми всі якось прагнули від маленької.
Коли в нас виникають такі запитання, треба завжди ставити його собі. Завжди ставити собі, де я був, коли страждала поруч біля мене людина? Чи я готовий поділитися з ближнім? Чи я готовий змовчати на якесь жорстке слово? Чи я готовий проявити любов, коли десь мене не дуже долюблюють? Тобто, де я тут? Чи я готовий проявляти любов? І з іншого боку, скільки разів я проявив жорстокість, егоїзм, скільки разів я був байдужий.
Ті шляхи, що
Що небесне полотно гармонії.
Було всі ці деталі проявилися, і все це зображення е, якби з'явилося, ну, в деталях. Ось така річ, яка відбувалася прямо на моїх очах. Ну що, рушаймо далі. Тепер йдемо на дзвіницю. Ну що, ми знаходимося перед дзвіницею. Це найстаріша кам'яна споруда на цій Івановій горі, вісімнадцяте століття. Тут купа таємниць, нерозвіданих. Можливо, ми щось з вами ще сьогодні знайдемо, хто знає. Ну що, заходимо сюди і почитаємо ще інше. Значить, наша дзвіниця поєднує релігію і науку. Перед вами, як це по-російськи, опитний образець. Я не можу запам'ятати, як це українською.
Зразок.
Зразок.
Дослідний зразок.
Дослідний зразок унікального інструменту. Це єдиний у світі взагалі інструмент, винайдений в Полтаві. Він називається український маятниковий інструмент. Його винахідник, на жаль, помер в цьому році. Це Адам Гожий, співробітник нашої Полтавської обсерваторії. Він ходив до нас на богослужіння, він наш вірянин, і бачив, як крутяться оці світильники, панікадила називаються. Він думав, що ну, якісь коливання повітря, що це відбувається. І він зрозумів, що це сила Коріоліса. Тобто, коли крутиться земля, виникає певна енергія, яка, до речі, виражається в чому? Там річки, східні береги підмиваються, потім колія, ви знаєте, що залізниця, одна колія швидше зношується, ніж інша. Оце все сила Коріоліса. Е, сила е, інерції вимірює маятник Фуко, а оцю силу Коріоліса вимірює український маятниковий інструмент. Це початок, можливо, там, фундаментальних досліджень цієї сили Коріоліса, яку може потім людина використати в своїх якихось інтересах. Початок цієї науки і цих досліджень в нас якби виник. Тому оце ви бачите унікальний інструмент, якого немає. Він реально запатентований, називається український маятниковий інструмент. Він сам, пан Адам, зробив цей зразок і проводив екскурсії. Якщо б воно було б ще вище, там на метрів сто, ми побачили б, як воно крутиться, цей маятник. Він реально крутиться, тому що земля крутиться.
В сімнадцятому столітті були дзвони. І ось ці дерев'яні балки, бачите перед вами, ось дві штуки там, ось там. Це е, оригінальні балки, які зберігаються тут з вісімнадцятого століття. На них висіли дзвони. Оцього скла не було, вікна були, якби про, проглядалися, і тут висіли наймасивніші дзвони, е, які використовували, закликаючи людей для, до богослужіння. Ну що, тепер хто знає, хто знає молитву «Отче наш»? Випускає, хто не знає, вчить, поки не вивчить, не випускає. Ну що ж, ми захід, і ви можете побачити оцей пам'ятник слави і захід сонця прекрасний. Там схід. Ну і чотири сторони. Коли тут немає туристів, відкрито добре монастир. Вона не є найвищою на, в нас в Полтаві, але унікальною, тому що це пам'ятка все ж таки сімнадцятого століття. триста.
Це ж довго він тут сидів, скільки царапав там, він точно був закритий колись.
Напевно, так.
Ти не ховай своїх очей, моя Наталко, ти не ховай своїх очей, моя Полтавко, бо у Полтаві всі дівчата чарівниці, а тільки ти мені одна щоночі снишся. Усі дороги пройшов на світі, аби зігріло очей твоїх світло, моя Полтава на тебе схожа, а без Полтави я жити не можу.